Вітаємо на нашому каналі Аграрна Платформа. Тут ми говоримо про новини і не тільки. Мене звати Ангеліна, і сьогодні я вам розповім про найцікавіші агроновини тижня, але без прогнозу погоди. Вибачте. Почнемо з гарних новин. Ну що ж, друзі, гроші є. І нарешті офіційні. Кабмін запустив нову хвилю грантів для тих, хто постраждав від війни, але не зупиняється у своїй діяльності. Зараз я вам розповім, хто і на що зможе отримати кошти, ну і, звісно, про всі підводні камені. Отже, Кабмін запускає гранти для переробних підприємств, які постраждали від обстрілів. Гроші дають на нове обладнання, купівлю, доставку та навіть монтаж. Максимальна сума гранту 16 мільйонів гривень, але є важлива умова. 20% ти маєш вкласти сам, а всі інші 80% – держава. Тобто все одно 4 лямчики маєш мати. Звісно, щоб податися на грант, потрібно підтвердити збитки. З найцікавішого, якщо бажаєш мати окремі пільгові умови, то купуй українське обладнання. Обов'язковими умовами є створення 5 нових робочих місць. І що найцікавіше, що суму гранту вам доведеться повернути через податки та ЄСВ всього за 3 роки. Цукерочка, як завжди, має свої нюанси. А тепер до хороших або не дуже новин. Україна та ЄС домовились, аграрний експорт збережено. Ура! Україна та Європейський Союз оновили угоду про вільну торгівлю, і це хороша новина для аграрного бізнесу. Домовленість дозволяє зберегти ключові обсяги експорту, які ми мали протягом декількох останніх років. Про це заявив заступник міністра економіки Тарас Качка. За його словами, він разом зі своєю делегацією героїчно проїхали 6 тисяч кілометрів всією Європою, аби проводити інтенсивні переговори. Результатами стали значні поступки ЄС у межах 40 тарифних квот. Серед найважливіших змін ЄС дозволив продавати більше української агропродукції без мита, і ось як зросли квоти. 21 з 34 квот перевищують максимальні обсяги експорту за всі роки преференції, а 3 з них перевищують навіть показники 2024 року. Лише для 3 товарів обсяги зменшились, і то мінімально. Наступний перегляд угоди у 2028 році, і ціль ще більше лібералізації. Та й таке. Засухи в Херсонській області. Ситуація критична. В Херсонській області робота і так є дуже складною. На жаль, погодні умови не допомагають. За даними Укргідрометцентру, у Херсонській області засуха досягла рівня сильної. Це найнебезпечніший рівень, і ситуація, на жаль, тільки погіршується. У червні в Україні спостерігалися погодні контрасти. Якщо на півночі та східних регіонах було прохолодно, то ось на півдні, навпаки, спека та дефіцит дощу. Що ж зараз відбувається на полях? Волога в ґрунті майже вичерпана. Кукурудза, соняшник і соя в'януть, листя жовтіє та скручується. Вітер ще більше висушує землю. З позитивного урожай ранніх зернових вже сформований, і тому погодні умови для них більше не загроза. Під ударом лише Пізні культури. Невеликі опади, які пройшли наприкінці червня, не змінили ситуацію. Суха земля, спека і вітер продовжують витягувати залишки вологи з полів. У Херсонській області засуха вже відповідає критерію сильної, а це пряма загроза для пізніх культур, а отже і для аграрної економіки. Пахне зерном і цифрами жнива в Україні в самому розпалі, і аграрії вже зараз намолотили майже перший мільйон тонн нового врожаю. В Україні вже обмолочено понад 330 тисяч гектарів, а загальний намолот сягнув 865 тисяч тонн зерна. Найбільше зібрали ячменю. На другому місці у нас пшениця. Лідером серед регіонів стала Одеська область. На другому місці знаходиться Миколаївська, а на третьому – Дніпропетровська. Окремо тривають жнива ріпаку. Аграрії Миколаївської, Одеської, Запорізької та Херсонської областей вже обмолотили 46 тисяч гектарів і зібрали понад 71 тисячу тонн. Жнивують уже 9 областей і темпи лише зростають. Українські аграрії впевнено наближаються до першого мільйону. Ну, клас! Скандал на рівні ріпаку та сої. Що далі? Всеукраїнська аграрна рада повідомила, що Аграрний комітет Верховної Ради не підтримав ідею ввести 10% мита на експорт сої та ріпаку. На засіданні 7 липня 16 депутатів проголосували проти. Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики навпаки рекомендує ввести мито. Отже, думки розділились. Що ж далі, запитаєте ви? І я могла б сказати, що не знаю, але насправді я все знаю. Верховна Рада повернеться до цієї теми під час другого читання законопроєкту 13157. Саме в ньому містяться так звані соєво-ріпакові конфлікти. Ой, в сенсі правки. Ну і до найважливіших новин тижня. Скільки коштують кавуни в Україні у 2025 році? Статистика лякає. На ринку вже з'явились перші партії кавунчиків нового врожаю, і ціна збільшилась на 10% від показників минулого року. Отже, зараз кавунчик за кілограм коштує від 20 до 28 гривень, тому краще ще трошечки почекати. На сьогодні це всі головні новини тижня. Жнива йдуть, Європа торгує, кавуни вже по 28 гривень. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал Аграрна Платформа, не забувайте про дзвіночок. Звісно, він не дзеленчить, але дуже допоможе просуванню каналу. І цей во той во допоможе вам новий випуск новин не пропустити. З вами була Ангеліна, всім па-па!